Я передивився серіал Ззовні і закликаю вас зробити те ж саме, щоб зрозуміти, що насправді відбувається у цій історії. І не дивлячись місцями на тупі діалоги персонажів, дивитися треба дуже уважно, щоб зрозуміти, що Фромвіль – це окремий вимір часової ланки, селище існує поза часом та простором. Тільки це може пояснити наявність тут будівель різних часових відрізків. Будинок колонії, маяк, церква, підвали – усе побудовано приблизно в один і той самий час з середини кінець 19 століття. Одяг дітей Анкуї того ж часу, але решта будинків не вписуються в усе це. Ми маємо типову побудову, яка була популярною у середині ХХ століття, коли будували наче за єдиним макетом. Також у нас є заклад громадського харчування та умовний мотель, який вже ближче до середини минулого сторіччя. І з усього цього вибивається пошта, де Бойд влаштував поліцейський відділок, та школа, де зробили лікарню. Варто розібрати один шматок історії на самому її початку, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Дуже уважно подивіться на ці кадри. Коли родина Меттюзів вперше робить коло у Фромвілі, то дорога виглядає ось так. Коли авто проїздить вдруге, то вже абсолютно нічого немає, хоча їхати їм не так вже й довго. Далі вони проїздять втретє у тому ж самому місці. Нам навмисно змінили тут ракурс, аби не було зовсім очевидно, але картинка теж змінюється. Це три різні часових відрізки, три різні спроби, або ж це місце дуже швидко змінюється. У попередніх відео я вже казав про гру з часом у серіалі, і якщо звернути увагу на годинник у різних кімнатах, то час там теж змінюється. Хоча ми знаємо з перших епізодів, що жодні годинники не працюють. Насправді ж протягом багатьох епізодів відмінність видно усюди. Нам показують різні мапи, на яких зникають міста, різні перемикачі, є величезні розбори того, що трак, на якому їхала родина Меттюзів до аварії, під час та після, це абсолютно різні авто. Так само на це нам натякають і нічні монстри, деякі з них одягнені, наче з далекого минулого, інші виглядають більш сучасно. Наразі нам їх показали більше 30, і усі вони абсолютно різного віку, де є як бабусі, так і підлітки, що взагалі не вписуються у ту розповідь, яку вклали у Фатіму, про обмін їх дітей на безсмертя. Не дадуть людині безсмертя за те, що він якийсь сусід чи дядько цієї дівчинки. А усього дітей нам показали семеро під час видіння Джейда у печерах. Тут на хвилинку відволічемось, і я поясню, чому монстри виглядають, наче з початку ХХ століття. Я думаю, що після кожного перезапуску циклу вони отримують тіла останніх мешканців, оновлюються, як і сам Фромвіль. А більше їх стало через те, що деякі новоприбулі люди також можуть стати монстрами, уклавши угоду. Тобто у 1931 році, коли був останній перезапуск, вони перетворилися на мешканців, яких тоді затягнуло у Фромвіль.
Саме тому вони виглядають, неначе працівники мотелю та люди з недалекого минулого. А у 1978-му, за часів Міранди та Віктора, цикл чомусь не перезапустився. Однак є ще одна цікава теорія з цього приводу, про що поговоримо пізніше, а поки повернемося до дитини Табіти. У якому б сторіччі не почала б діяти угода для монстрів, очевидно, що це сталося після того, як перша реінкарнація Табіти народила дитину від оригінального Джейда, і її у них забрали. Можливо, це також була жінка у кімоно, яка змусила когось привезти туди Табіту. Згадайте, що один хлопець з видіння Джейда виглядає абсолютно ідентично до Елджина та солдата громадянської війни, внаслідок чого їх дитина народилась у темряві і росла у печерах до того часу, поки не відбулося жертвоприношення та обмін на безсмертя для монстрів. Коли оригінальні Джейд та Табіта зрозуміли, що їх дитина у підземеллі, а вони не можуть туди спуститися, то вони стали зверху співати їм колискову, і це зображено на малюнку у печерах. Ця колискова дала дітям надію і, можливо, вони зуміли якимось чином надати батькам іншу форму безсмертя. Друга теорія базується на тому, що перші Табіта з Джейдом пішли до поселення у лісі, де також жили люди або монстри з магічними здібностями, і вони пообіцяли їм врятувати і їх дітей також, або щось інше, і таким чином їх наділили переродженням душ. Цьому ж відповідає і другий малюнок у печері, і видіння Табіти, які прийшли до неї біля тієї хижі. Тому у нас точно є відправна точка, рік, з якого усе починалося, і який важливий для усіх героїв розповіді. А так як усі відповіді у нас на початку, то це точно рік, пов'язаний з дітьми Анкуї. А згідно усіх популярних теорій, це або 1864 або 1888. Обидві ці дати є у маяку, а значить герої там були або будуть у пошуках відповідей. То як же вони туди можуть потрапити? Третій сезон нам показав, що переміщення може здійснювати Джулі завдяки особливому зв'язку з цикадами. Однак для цього їй потрібно опинитися у певному місці, а саме на розвалинах. Раніше Бойд нам показав, що потрапити у часовий портал можна завдяки проходу крізь дерево, однак потрібно мати з собою талісман. Ще раніше нам натякали, що можна бути присутнім у іншому часі, якщо у тебе є особливий контакт з цим місцем, що точно підтвердили Елджин, Сара та Ітан. Крім того, Фатіма згадувала ще про Надю, яка казала, що відчуває це місце, і воно кличе людей. Також я думаю, що подорожей у подальшому буде набагато більше, однак давайте зосередимось на Джулі, адже Ітан назвав її Story Walker. Також він згадує про того, хто пише історії, Storywrite. Писати історії можна двома шляхами. Перший – це книга про Кроминокль, у якій давно є усі відповіді на таємниці цієї історії. Другий – це малюнки. Я вже не раз підкреслював, що серед малюнків Віктора точно є ті, які йому не належать. І вони з'явилися тоді, коли Джулі принесла їх після проходу у дереві у день нападу на дім колонії. То чи міг хтось їх підкинути, аби герої почали про щось здогадуватись? Якщо сторівокером можуть бути тільки декілька людей, то наразі це Бой та Джулі. Але залишається питання, чи може бути декілька тих, хто пише цю історію. Єдине, що дійсно дивує, це абсолютна схожість історії Кроменокля з тим, що відбувається у Фромвілі, і ніхто з героїв не здогадався досконально прочитати цю книгу. В один з моментів першого сезону, коли Джейд вирішив вивчити малюнки Віктора, він був поряд з Ітаном, і вони розмовляли про символи. Хлопчик пояснив, що у історії символи дуже важливі, однак є ті, що змушують людей робити погані речі. Очевидно, що цю саму тезу казав Віктор, розповідаючи про Крістофера та його зміну після того, як він побачив символ коренів дерев. Тому у наступному сезоні можна очікувати, що Джейд зробить щось погане, бо у його пам'яті будуть згадуватись кроки, що робив Крістофер, і вони здаватимуться Джейду правильними для цієї історії. Це значить, що історія з книжки Ітана була правильною, і усе знову повториться. Згадайте, як хлопчик у білому намагався запхати Крістофера у дерево, однак той, зі слів Віктора, йому не повірив. Проте потім він точно загинув, адже Джейд пройшов процес реінкарнації. То що ж сталося з тим дядьком? Мені здається, що він пройшов крізь дерево та опинився у замкненому підвалі, і це його тіло. Коли жінка у кімоно заманює Елджина у підвал, то там він знаходить труп. У нього є борода, і він доволі нагадує нам Джейда і ті речі, у яких він приїхав. Але як можна було туди потрапити, нам показали Сара та Джулі у першому сезоні, адже тільки пройшовши через дерево, можна опинитися у підвалах старих будівель. Саме Джулі вже потрапляла конкретно у цей підвал, однак вона вийшла з шафи і у неї був доступ до виходу. Проте важливо пам'ятати, що у неї були малюнки Віктора, які можуть бути ключем для позитивних проходів крізь дерево. У трупа ж їх явно не було, і тому він опинився у пастці, майже так само, як і Дейл, проте йому ще прийшлося постраждати, бо помер він, скоріше за все, голодною смертю. Шафа підпирає вихід з тієї кімнати, де народжувала Фатіма, а люк у підвал, як ми бачили, може відкрити тільки жінка у кімоно. Однак залишається питання, хто саме міг там бути, і очевидно, що це Крістофер. А схожість з Джейдовою сорочкою – це ще одне підтвердження до цієї теорії. Чи можливо, що після того, як Крістофер вчинив щось жахливе, як сказав Віктор, він хотів покинути Фромвіль, і чоловік обрав одне з цих дерев. Тепер залишається питання, що буде, якщо Джейд пройде крізь дерево. Однак закривати питання про реінкарнацію та повторення подій ще рано. Наведу один з прикладів, який дивує навіть після усього.
Від самого початку перегляду може здатися, що у селищі є сили, які допомагають героям, наприклад, хлопчик у білому або голоси, що розмовляють з Сарою. Проте чим далі ми рухаємося картиною та дізнаємось все більше про це місце, можна підмітити, що героїв просто штовхають на шлях, який їм треба пройти для закінчення циклу. У попередніх відео я детально розбирав, чому не варто довіряти Доні та що не так з Сарою, та зрозумів, що з Елджином явно щось не те, і він захоче приєднатися до монстрів. Однак варто поговорити про хлопчика у білому та наскільки він пов'язаний з решту злих істот цієї історії. Він ніколи не дає прямих відповідей, а усі значущі речі про нього ми дізнаємось через Віктора, якому дуже важко довіряти, адже він може помилятися, як було з Джаспером, або спеціально маніпулювати, як у історії з його батьком, якого йому наче привезли навмисно, до речі, завдяки його найкращому другу, хлопчику у білому. Саме хлопчик у білому направив Сару у дерево, щоб та закинула туди Бойда, і це призвело до часової петлі, у якій Бойд вибирається з димаря завдяки Джулі, і пізніше звільняє Мартіна, потім вбиває Смайлі, і Фатіма народжує його наново. Крім того, ми маємо розповіді Фатіми та хлопчика у білому, а також уривки розповіді пам'ятних флешбеків з минулого у Табіти та Джейда. Усе це виглядає так, що хтось переконав давніх мешканців принести у жертву дітей. Чиїх саме, ми не знаємо. Серед мешканців можуть бути люди, які не давали своїх дітей, а, наприклад, чужих. І очевидно, що ритуал або щось пішло не так. Міранда марила тим, що їй треба врятувати дітей, і явно думала, що мова йде про діточок Анкуї у теперішньому часі, і не знала, що усе це сталося багато років тому. У мене є теорія про те, що ідея про врятування дітей є вкладеною у голови Міранди навмисною. Під цим поняттям мається на увазі принести у жертву ще когось, аби духи цих дітей більше не з'являлися, адже саме вони є ключем до розгадки головної таємниці Фромвілю. Думаю, що вже були спроби принести когось у жертву. Як свідчення цьому, каміння розставлене у різних ділянках Фромвіля. Можливо, вбивство хлопчика, про яке просили Сару, також є частиною цього плану. Однак ми досі не знаємо, йшла тоді мова про Ітана чи Віктора, що цілком імовірно у цьому контексті. Проте я думаю, що це може бути будь-хто саме з Меттьюзів. Чи будуть хлопчик у білому, жінка у кімоно чи людина у жовтому спокушати Табіту, Ітана та Джулі тим, що Джима можна буде повернути до життя? Чому б і ні?
Ми вже бачимо, що Джулі готова на будь-що заради тата, але під час спроби у третьому сезоні вона не знала про появи чоловіка у жовтому. Багато хто гадав, чи випустив Джейд чоловіка у жовтому, або це було щось інше, та чому він згадав про його гру на скрипці. Я думаю, що подібне просто не відбувалося у минулих циклах, адже ще задовго до гри на скрипці хлопчик у білому з'явився перед Віктором більш дорослим і сказав, що все змінюється. Згадайте, що раніше хлопчик у білому знав, що Табіта провалиться у підземні печери та послав туди Віктора ще задовго до інциденту. І дуже дивно, як Віктор зміг так довго пробути під землею. І на це у мене теж є відповідь. Від самого початку серіалу з'являлись теорії про те, що Віктор може бути монстром. Однак після розвитку його драматичної арки усі ці розмови якось уляглись. Проте мені усе ж здається, що якщо Віктор і не монстр, то вже точно може допомагати силам зла у Фромвілі. І саме момент у печерах мені здався дивним. У першому сезоні хлопчик у білому скоріше за все розробив план з атакою монстрів на дім колонії, щоб врятувати звідти Віктора та Джулі, і пізніше завів їх у дерево телепорт. І якщо дівчина буквально одразу вийшла у підвал, який стане ключовим у третьому сезоні, то ось Віктор просто пропав з серіалу на декілька днів. Хлопчик у білому знав, що буде обвал будинку і що Табіта опиниться в печерах, і наказав Віктору там її чекати. Загалом прийнято думати, що це було потрібно виключно для того, щоб Табіта повірила в усю цю магію, пройшла крізь дерево та пішла за дітьми Анкуї. Однак це не єдина мета. Віктор дуже багато часу говорив про те, що Фромвіль став його наче домом, але він був до біса самотнім. Тепер же завдяки його допомозі йому повернули батька. Віктор знає це місце, його не чіпають монстри. Тут могила його матері, і у наступному сезоні з'явиться сестра. Фактично Фромвіль – це усе його життя, і коли Віктору прийдеться обирати між мешканцями та близькими і цим місцем, він це зробить. Мені здається, що силам, які контролюють це місце, не треба буде вбивати усіх для перезапуску циклу. Хтось має залишитись, щоб допомагати хлопчику у білому формувати історію наново. Віктор збирав речі людей, щоб інші могли побачити у цьому себе та відтворити подібну поведінку, або ту, яка потрібна за сценарієм історії. Це був наказ саме хлопчика у білому, але для чого це робилося, він не пояснював. Тому історія Віктора у подальшому буде однією з ключових. Після завершення третього сезону автори шоу дали велике інтерв'ю, у якому прояснили дуже багато цікавого, починаючи з того, що вони підтвердили, що це точно не чистилище, герої не мертві та усе це не чийсь сон.
Також мені здалося важливим повернутися до малюнків у печерах. Вони ключ до розуміння усієї історії. По ним я робив окреме відео, однак зараз зосередимось лише на одній деталі. Коли я вперше це побачив, то мені здалося символом нескінченності. Проте з часом люди почали бачити у ній стрічку Мьобіуса. Її властивості у контексті цього серіалу можуть допомогти пояснити нам те, як персонажі будуть одночасно перебувати у двох вимірах та впливати на події. Автори нам постійно натякають на дуальність у серіалі, нам показують дзеркальні числа та символи, і, звичайно ж, гра слів, адже Мабузе може бути відсилкою до Мьобіуса. Те ж саме можна розгледіти у Rendezmove, адже ця фраза на речах у серіалі переслідує нас увесь час. Ця фраза цілком може бути посланням, яке наразі герої по типу Табіти і Джейда не можуть пригадати. Згадайте, як ми бачили у підземних печерах купу речей, які зберігають монстри. Віктора теж змушували збирати ці речі та ховати, щоб люди після своєї реінкарнації не могли їх пригадати. Наприклад, як Табіта з браслетом. Rendezmove – це буквально може бути грою слів Rend is move. Віктор казав про розрив, що дерева рухаються і усе почало змінюватись. У фінальному епізоді третього сезону нам цю фразу прям в обличчя кинули. Розрив циклу дуже близько, і мешканці Фромвіля можуть стати вільними.